Звичайні заняття юних вихованців вокально-естрадної студії «Джем» Дружківського центру творчості. Дітлахи з задоволенням відвідують уроки, що розвивають артистичні здібності.
Тут очень интересно, потому что тут танцуют, поют.
Можно узнать новые песни, их петь можно в микрофон.
Творчі здібності вихованців виявляє та підтримує керівник студії Людмила Гайдук. Понад 10 років Людмила Геннадівна пропрацювала у Донецьку, де вела студію у обласному палаці дитячої та юнацької творчості. У серпні 2014-го викладач була змушена залишити обласний центр та повернутися до Дружківки, де свого часу розпочинала педагогічну діяльність. Зараз у Людмили багато творчих планів, а здібності юних вихованців, переконана викладач, дозволять їм реалізуватися.
Мы собираемся на областной этап всеукраинских конкурсов «Різдвяні каникулы» и «Різдвяна зіронька», который пройдет в городе Краматорске. Потенциал уже раскрывается. Планируется, что это будет шоу-группа, не просто вокальный коллектив. И, конечно же, это те дети, которые позже, некоторые из них самые талантливые, самые подающие надежды, будут заниматься сольным вокалом.
У вокально-естрадній студії Людмилі Гайдук акомпонує її колега з попередньої роботи у Дружківці Ірина Янкевич.
Насколько я знаю, она там была руководителем. Ну, я вижу, что она выросла в этом плане, в вокальном, как руководитель. Вижу, что выросла она, да. Есть у нее такие интересные идеи, подходы к детям.
У студії «Джем» не тільки керівник вимушений переселенець. Серед вихованців також є діти, яким довелося залишити рідні домівки. Тож їх адаптація – ще одне завдання педагога.
Отдельного подхода не нужно, не нужно. Наоборот, нужно, чтобы адаптация произошла как можно незаметнее и что в нашем коллективе и происходит. То есть эти дети наравне с другими принимают активное участие в концертной деятельности центра, участвуют во всех мероприятиях. То есть они абсолютно здесь себя чувствуют уютно, хорошо.
Людмила Гайдук – викладач з досвідом, творча особистість, а ще член Союзу композиторів Донецької області, автор понад 70 дитячих пісень. Проте в доробку Людмили немає творів, присвячених драматичним подіям останніх 2 років.
У меня мало складывается позитивный образ с тем, что сейчас творится у нас в стране, поэтому нет, вдохновение, к сожалению, не приходит.